Про головне події в Харкові та області 20 лютого. Росіяни значно посилили обстріли Харківської області. Лише за останню добу під ворожим вогнем було понад 25 населених пунктів. Про це заявив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Особливо страждає від дій російських терористів прифронтовий Куп'янський район. За минулу добу кабами знову закидали сам Куп'янськ. Сильні руйнування в селі Катеринівка. Також армія РФ не дає спокою населеним пунктам біля кордону та на північ від Харкова. Масований удар нанесли по Олександрівці в Золочівській громаді. Пожежі після ворожого удару сталися в Липцях. За повідомленням начальника ГУНП у Харківській області Володимира Тимошка, чоловік загинув у селі Вовчанської громади. Ще двоє, чоловік і жінка, отримали поранення в Куп'янську. За даними Синєгубова, у Вільхуватці з-під завалів деблокували жінку. Вона в лікарні. Після виходу ЗСУ з Авдіївки росіяни підбадьорилися та намагаються тиснути по всій лінії фронту. Армія РФ веде штурмові дії вздовж всієї лінії від Куп'янська до Кремінної, повідомив в етері нацмарафону командир взводу 95-ї ОДШБ Станіслав Краснов. Серед головних цілей Куп'янськ, до якого окупанти рвуться попри величезні втрати. При цьому розвинути успіх на Харківщині загарбникам не вдається, констатує військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Він відзначив, позиції біля Крохмального та Табаївки, які захопили росіяни, виявилися невдалими для подальшого просування. Їхні дії чітко контролюють сили оборони з панівних висот. Так само безуспішно тривають штурми села Синьківка. Там окупанти зазнають втрат, але не припиняють спроб просунутися. На Харківщині продовжують усувати наслідки екологічної катастрофи витоку нафтопродуктів, що стався в Харкові після атаки шахедів. Зараз, за даними ХОВА, на річках регіону встановили понад 250 метрів загороджень. Також застосували 4 тонни сорбентів. Якість питної води контролюють щоденно. Зараз усі показники в нормі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.